В Україні змінюється стандарт напруги в електромережі. Замість звичних двохсот двадцяти вольт напруга зросте до двохсот тридцяти. Чому? Як це позначиться на роботі електричних приладів, з'ясуємо разом з Іриною Дмитроцею, керівницею напрямку операційної та регуляторної діяльності українських розподільних мереж. Пані Ірино, вітаю вас. Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня. Отже, з першого липня змінюється стандарт напруги в Україні з двохсот двадцяти до двохсот тридцяти вольт. Яка головна мета? Чому? Яка причина такого переходу? Розкажіть, будь ласка.
Так, дійсно, з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна переходить на новий стандарт напруги двісті тридцять вольт. Основна мета цього переходу – це є гармонізація енергети-, енергосистеми України з європейською. Це ще один крок на шляху до інтеграції українського ринку і європейського, де вже давним-давно діє напруга двісті тридцять вольт. Тому Україна прийняла відповідні постанови, були внесені зміни відповідне законодавство для того, щоб досягнути цього рівня напруги і діяти згідно стан-, європейських стандартів.
Пані Ірино, новий стандарт двісті тридцять вольт передбачає допустимі відхилення. Якими тепер будуть норми оцих перепадів напруги? Як це вплине на стабільність електропостачання в оселях українців, на, не знаю, там, на, на, на проводки, на оці всі електроприлади, щитки і так далі? Грубо кажучи, у мене от, е, наскільки мені виставити оце вхідне запобіжне, вхідний пристрій, на який потолок його виставляти? От практичне запитання.
Ну, це ніяк не вплине на звичайного побутового споживача, це також не вплине особливо на енергообладнання, е, операторів систем розподілу і на оператора систем передачі. І, відповідно, е, вам просто ваш стабілізатор потрібно поставити на відповідний рівень напруги двісті тридцять вольт.
Угу.
Тобто, е, побутові прилади, е, як правило, розраховані вже на роботу в діапазоні двісті — двісті сорок вольт. І тому ми всі користуємо, користуємося з вами європейськими приладами, а напруга в Європі вже давним-давно двісті тридцять вольт. І тому це ніяк не повинно вплинути на споживача. А вам, е, якщо ви маєте чутливу якусь, е, побутову техніку чи це напра-, або електроніку, то відповідно, е, ці, е, е, стабілізатори ми рекомендували ставити і раніше, взагалі виробники рекомендують. Тому вам просто потрібно перевірити, наскільки виставлений, на який діапазон напруги виставлений цей стабілізатор. Тобто він повинен працювати в межах двісті тридцять вольт.
Угу. Ну, або він просто відключиться і все, нічого страшного не буде, виключиться, треба буде підкрутити.
Так.
Дякую. А ще маю кілька запитань. От, зокрема, за прогнозами синоптиків, насувається на Україну а, спека. <laughs> Можливо, хтось скаже нарешті, бо принаймні для Києва спеки не було ще.
Такої, щоб сильної і довгої. Традиційно спека збільшує, ну, звісно, навантаження на енергосистему. Які рекомендації ви можете надати громадянам, от, щоб допомогти системі стабільно працювати і уникнути перевантажень?
Так, дійсно, Україна кожного року має таку проблему, як спека, і, відповідно, наша енергосистема в спеку перевантажується, і тому ми всі з вами повинні бути свідомими і допомогти енергосистемі проходити такі навантаження. Для цього це прості абсолютно поради, які я можу дати, як особисто я дотримуюсь, так і прошу дотримуватися усіх наших клієнтів, споживачів. Ви ці поради можете побачити зараз, мабуть, в кожного оператора систем розподілу на їхніх сайтах. Вони активно проводять такі кампанії по тому, як, яким чином допомогти енергосистемі. А це звичайні прості поради. В пікові навантаження бажано не вмикати якесь потужне обладнання. Кожен з нас має бойлер, кожен з нас має машинку пральну, кожен з нас має посудомийну машинку. Тому максимально переведіть роботу цих потужних приладів на нічні години, де немає піку. Або хоча б, якщо ви не можете, чи ви боїтеся їх вмикати в нічні години, вмикайте їх хоча б в обідню перерву, тобто не в пікові навантаження, це тобто ранкові чи вечірні. Ранкові максимуми – це фактично з восьмої до одинадцятої, вечірні максимуми – це з сімнадцятої до двадцять другої. Тому максимально уникайте включення таких потужних приладів в ці пікові навантаження.
Ну, а скажіть, будь ласка, е, все ж таки, прошу, прошу, так.
Крім того, крім того, ще хочу зауважити, що це допоможе вам, якщо споживачі користуються зонним обліком, це ще й допоможе вам зекономити електричну енергію, тому що пікові навантаження електрична енергія є максимально дорогою. А якщо ви хочете заощадити і, наприклад, випити кави, ці гроші ви можете використати на каву.
Або на електричну кавоварку, яку <laughs> включаєте, теж приблизно. І на донати, звісно, на донати, підказує мені редакторка, і має абсолютну рацію. Я ж закликаю зараз всіх наших глядачів донатити на армію, це головне. Пані Ірино, і ще одне. Кондиціонери, ну звісно, спека, кондиціонери. Хтось патологічно не переносить спеку, я до таких відношуся. Хтось, ну знаєте, маленькі діти, батьки, без кондиціонера зараз нікуди. Чи є у вас якісь поради, як зекономити на кондиціонуванні повітря?
Якщо ви не можете обійтися без кондиціонеру, якщо вам необхідний цей прилад для того, щоб себе почувати комфортно, звичайно, ви можете взяти інструкції, і в інструкції прописані абсолютно всі режими роботи кондиціонера. І тому найефективніший режим, мабуть, роботи кондиціонера – це еко, екорежим, який кожен кондиціонер має, тобто виставити на температуру на рівні двадцять чотири двадцять шість градусів, це комфортна температура для того, щоб ми нормально себе почували. І це допоможе не збільшувати навантаження на енергосистему і, відповідно, це допоможе в цілому енергосистемі, в цілому, тому що кожен споживач, який буде дотримуватись такого режиму, він зменшує навантаження і зменшує е, споживання електричної енергії. І крім того, звичайний догляд за кондиціонером, це тобто чистять фільтри для того, щоб було менше навантаження на сам кондиціонер, і відповідно це також заощадить електричну енергію і теж зменшує навантаження. Ну і теж е, простий, е, проста порада, також не максимально не вмикати кондиціонери в пікові навантаження енергосистеми. Це теж нам допоможе енергетикам пройти оцю спеку е, добре.
Абсолютно з вами погоджуюся зі свого досвіду. Якщо хочете, шановні глядачі, додам, що блокування сонячної енергії, тобто мінімальна плівка або жалюзі, які завгодно, бажано або відбивальні з зеркальною поверхнею, або рулети, оці блайнд, а дуже-дуже знижують споживання струму кондиціонером, тому що кондиціонер просто менше працює. Пані Ірино, я вам дуже дякую за розмову. Я вам зичу гарного дня. Я нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією була Ірина Дмитроца, керівниця напрямку операційної та регуляторної діяльності українських розподільних мереж. Дякую, гарного дня.
Дякую, гарного дня.
На все добре.